Привіт! Ви на каналі З гітарою на ти. І в цьому відео ми розберемо жайворонок Аріеля Раміреса. Починаємо грати з п'ятого відкритого басу. Далі перша відкрита струна, друга струна, третій лад. Потім притискаємо другу струну перший лад і четверту струну другий лад і граємо їх одночасно. Далі граємо другу струну третій лад і першу відкриту. Після цього граємо одночасно першу і четверту відкриті струни. Далі третю струну другий лад і першу струну перший лад. Потім притискаємо четверту струну третій лад і граємо її. Далі третю струну другий лад, потім другу струну перший лад. Далі граємо одночасно другу струну перший лад і шосту струну третій лад. Після чого третю відкриту і четверту відкриту. Забираємо палець з другої струни, з шостої не забираємо. Граємо знов другу з шостою, після чого третю і четверту відкриту. А тепер притискаємо акорд С. Нагадаю, друга струна перший лад, четверта струна другий лад і п'ята струна третій лад. Граємо п'яту струну одночасно з першою, друга, третя, шоста, друга, третя. А зараз цей фрагмент ми заграємо під метроном.
Продовжуємо. Граємо п'ятий відкритий бас, друга струна перший лад, друга відкрита. Одночасно притискаємо третю струну другий лад і четверту струну третій лад і граємо їх. Друга відкрита, друга струна перший лад, друга струна перший лад одночасно з четвертим басом, третя струна другий лад, друга струна третій лад. Далі граємо четверту струну третій лад, другу струну третій лад, третю струну другий лад. Потім шостий відкритий бас, друга відкрита струна, перша відкрита струна. Притискаємо третю струну на першому ладі і граємо її. Друга відкрита, перша відкрита. Далі кладемо акорд А М. Друга струна перший лад, четверта і третя струна на другому ладі. Граємо третя одночасно з п'ятим басом, друга, перша, друга, третя, четверта. А зараз цей фрагмент ми заграємо під метроном. Початок третьої частинки – це є повторення першої, а точніше перших чотири такти, тому ми їх переграємо. Далі притискаємо першу і шосту струну на третьому ладі, граємо їх одночасно, після чого другу відкриту, третю відкриту. Далі притискаємо другу струну третій лад і п'яту струну другий лад, граємо їх, потім третю відкриту і четверту відкриту. І потім ставимо акорд С. Граємо п'яту струну одночасно з першою, друга, третя, шостий бас, друга, третя. А зараз цей фрагмент ми заграємо під метроном.
Початок четвертої частини – це повторення другої, а точніше чотири такти. Переграємо. Далі граємо першу струну з шостим басом, третя струна перший лад, друга відкрита. Перша струна четвертий лад одночасно з шостим басом, друга відкрита, друга струна третій лад. Далі притискаємо першу, другу і третю струну на п'ятому ладі. Граємо першу одночасно з п'ятим басом, другу, третю і третю струну другий лад. А зараз цей фрагмент ми заграємо під метроном. Вірю в те, що у вас все вийшло. Бажаю вам поменше фальшивих нот і завжди мажорного настрою. Побачимось в наступному відео!